Всім привіт-привіт! Як обіцяв відзняти відео на горі Черча. От я приїхав, зробив одну, звісно, глупость, бачив, що хтось переді мною буксував. Але мені здалося, що сухенько. Коротше, я застряг. Ну, нема ніби катастрофи. Але поки лишаю машину, закриваю і йду вам познімаю, поки ще гарно видно. Йду я вам познімаю гору Черчу, бо сонце вже заходить. Ще буквально якісь півгодинки і вже знімати не буде що. Значить, то, щоб потрапити на гору Черча, треба поїхати на Переліски. З Перелісків на вулицю Плитниця друга. І в самий-самий кінець Плитниці другої. І це, бачите, гора таким йде, як би сказати, таким хребтом, я би сказав. Бачите, по праву сторону урвище, і там фактично Кременець, по ліву сторону теж урвище, а за урвищем гора Бона. Ну і є та легенда, що ніби з гори Боної, з Бони на Черчу був міст шкіряний, і там якась королева їхала і впала. Ну, по-моєму, то повна дурня. Не було сенсу робити шкіряного моста. То не то, що десь якихось там, <laughs> як то кажуть, неприступних скалах. І раз, а друге діло, скільки то треба було тих шкір, і хто мав справу хоча б трошки шкірою, такою маю на увазі, от, знає, що дощ, сніг, мороз, жара, то вона зсихається, то розсихається. Коротше, то, по-моєму, повний бред насчет того шкіряного моста. Ну, але така байка є. І що це цей самий шкіряний міст йшов саме сюди на Черчу. Який сенс було його робити на Черчу, коли на Бону є такий самий, можна сказати, заїзд, як і сюди, на Черчу. От. Ну, але ж байка така існує. А я от тут заради вас фактично перший раз в житті от тут знаходжуся. Раніше ніколи сюди не... Ніколи тут не бував. Якби не бував з тої причини, що, наскільки я знаю, там десь в кінці на тій горі, от ми вже на тій горі, на тому хребті фактично, там ємкість, басейн для збереження води. Там накачувалася туди вода з скважин, які знаходяться в місті внизу. І тут якби ну, щось типу башні грало роль. І звідси вода розходилася по місту. Але зараз, наскільки я знаю, то вже не працює. Якось вони вже там качають напряму з башнів.
Ну, а я надіюся, що мені... О, бачу, що впереді якісь ворота. Надіюсь, що там мені по шапці ніхто не дасть. Може, я зроблю навіть дві серії. Ну, в смислі, <laughs> зроблю перекур для того, щоб мені хтось по лисині дав. <laughs> Ну, я жартую. Звісно, не хочеться нажити собі проблем на рівному місці, як то говориться. Ну, вам погано видно, напевне, через дерева просвічується місто внизу. Захід сонця такий гарний, червонявий. От тут в лісі сухенько, гарненько. А от там, де я застряг, там така долиночка, долиночка, і та долиночка мене, і там я забуксував. Ще, можливо, навіть прийдеться дзвонити до своїх хлопців, що прискочили, випхали мене. Таке може бути. Якщо вони ще будуть мати чим. Ну, мотоциклами вони гасають. Вон чую, в місті гурчать мотоцикли. Сьогодні дуже гарна погода, дуже тепло, на диво тепло. Ну, все таки як березень. Якісь такі ями дивні. Не знаю, для чого вони тут. О, бачите, вон за кущами крепость з прапором. <laughs> А там внизу просвічуються хати. А внизу вулиця Шумська називається. Вот. Ну, йдемо ми на ту Черчу. Бачу, тут якийсь такий доволі сучасний будиночок стоїть. А дивіться, ці рубаки дуже похожі на окопи. О, дивіться, дивіться, яка красота. Бачите? Красота. Вот. Собаки там щось в людей гавкають десь на дворах. Ну от, фактично, ми на горі Черча, точніше я на горі Черча, а ви зі мною. Так, зараз побачимо, що то воно тут таке. Я ж кажу, що я тут сам перший раз, вперше. Бачу, я би сюди не доїхав, бо там шламбаум, шламбаум, шламбаум. Якась сторожка. <laughs> Заварені, все понятно. Двері заварені електрозваркою. Можна спокійно йти далі, я надіюсь. От якісь такі дивні тут. О, а це зрізане. Напевне, що тут була якась вишка. Ну, то не за моєї пам'яті. Так, не поняв. А де ж той басейн, що мені розказували? О, хтось тут теж буксував конкретно, причому машинкою. Сумніваюся, що простою, мінімум повноприводною. Ага. Ну, думаю, що сюди приїхати посидіти машиною не всім можна. Так, ну а де ж той А де ж той резервуар? Що то таке? Дивина. Я вам тут розказував, розказував, а нічого такого тут нема. Як же ж то так? Мені розказували хлопці, що тут такий бетонний басейн. А тут, блін, нічого не можу зрозуміти. Ну от якісь такі бриляки інтересні, квадратні. Дивина. Йо-моє. Може, то я десь не туди попав? Хе, інтересно. Розказували мені, що тут такий бетонний басейн, в якому зберігалась вода. Ну і сторожка там би не дарма стояла. Ну, туди вже нижче нема сенсу йти, бо тут вже би, бачите, яке тут низ скали. Ну, міста не роздивитися. Доволі мальовничо. Стоп. То не може бути, але ну ладно, я раз вже сюди дотелепав, то піду, ну, я ще й нижче. Там я бачу внизу є якесь таке. Вон там о, щось таке. То щось не може бути. Розказували мені хлопці, що такий басейн і демонтувати його ніхто би, певне, таке не робив би, кому то таке треба. Та ні. То просто скала. Так. Оце історія. А ну, я тільки що місцевого дядька підвозив, як їхав сюди. Щось я не розпитався в нього, де воно, що воно. Ну, туди ровом вниз пішла стежка. Куди ж то вона та стежка пішла, я не знаю. Ну, я думаю, що то десь в район. В район, в район, в район. Не можу зорієнтуватися, зараз подумаю. Так. В район ДОСААФу приблизно вон там бачу. Вон ДОСААФ. А там вище церква, це монастир жіночий. Ну і пригода получилася не дуже інтересна, на мою думку. Карабкаюсь я назад. Не інтересно ще тим, що я застряг.
Ти йолки-палки. Йолки-палки. Колись хтось з моїх хлопців, як маленькі були, казала: йокапака. Йокапака. І що ви думаєте, народ, в мене вже язик на бороді. <clears throat> А що, старість не радість. Фух. О, але зате, дасть Бог, доберуся додому. Ох, спати буду добре. Фух. Ой, блін. От вже добре відчувається, що я старий. Вже й ноги болять. Ех. Очі на лоб лізуть. Повітря не хватає. Фух. О. О. Ні. Значить, я трошки облажався, бо не знайшов я того басейна. Дивина. О. Місце гарне. Посидіти. Ще колись я з'їжджу на дівочі скалі, вам там познімаю, порозказую байки. Там в мене є багато історій своїх життєвих, пов'язаних з тими місцями, так як я добрий кавалок життя прожив фактично на дівочих скалах. О. О. Ну, така сторожка, тобто не сторожка, якби посидіти, шашличок з'їсти. Але ж кажу, я правда не подивився, чи той шламба, вон там чи замкнутий той шламбаум. А мені його й не треба. От пішла така стежка попід самою горою. Ну і я не знайшов ніякого ставка. Слухайте, тут таке якесь підвищення. Може то воно ото засипано? Якесь таке. А ну, та ні, не гупає. Нічого не можу поняти. Фух. А що ж це за штуки ото засипані?
Значить так. Значить так, щось не так. Я на сопці гори і сторожка сучасна, навіть пінопластом утеплена. Але що ж вони мали тут сторожувати? Йолки-палки. О, дивіться, як гарно. Вечірній Кременець. Ну що, народ? Ну, оце і є гора Черча. Не раз я вам показував відео і показував, розказував, що є Черча. Вон там сусідня гора. Вон, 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 вон. Вон сусідня гора Бона. Тут Черча. Ну, зараз звідси не побачимо. На протилежній стороні каньйона Воловиця. Ух, тут кожна горбака має свою назву. Тут немає нічого дивного. От така нецікава картинка вийшла. Так, буду я добиратися до машини і пробувати якось виїжджати. Все, бувайте здорові. Всім привіт, миру, здоров'я, щастя. Що кому ще треба там. От, того й бажаю. Фу. Пишіть, кому ще цікаво деяку екскурсію провести. Ну, маю на увазі, там написав один з підписників мені, чого я воєнкомат не показав. Ну, ви самі розумієте, чого зараз воєнкомат не можна показувати. Ех, може, колись покажу. Ну, по-перше, не показав воєнкомат через те, що воєнкомату нема, як всі добре знають зараз. Ну, а по-друге, зрозуміло, про що йшла мова. Через наш кременецький воєнкомат пройшли майже всі. Опана. Конячі какульки. Значить, сюди хтось навіть кіньми заїжджав. Угу. Значить так, не знайшов я тої ємкості, що мені розказували, або мені щось налапшили. Ну, то таке. Бувайте здорові. Фу, все. Іду я зараз ще для заставки сфоткаю Бону з тієї сторони. І всього вам хорошого. Я буду добратися помаленьку додому.